Шановна комісія, на вашу увагу подається бакалаврська робота за темою "Розробка програмного забезпечення пошуку ментора". Виконав роботу студент групи К Н Т двісті одинадцять С П Свіденко Владислав Олексійович. Керівник роботи кандидат технологічних наук, доцент Скурський Степан Юрійович. Метою даної дипломної роботи є розробка мобільного застосунку для пошуку ментора, який дозволить користувачам знаходити досвідчених професіоналів у різних галузях, спілкуватися з ними та отримувати цінні знання і поради. Об'єктом дослідження є процес пошуку ментора за допомогою мобільних технологій. Предметом дослідження є методи та технології розробки мобільних застосунків для пошуку ментора. Для досягнення поставленої мети необхідно виконати наступні задачі: проаналізувати предметну область пошуку ментора та існуючі рішення, сформувати вимогу до мобільного застосунку пошуку ментора, спроєктувати архітектуру та базу даних мобільного застосунку, розробити серверну та клієнтську частину мобільного застосунку, провести тестування та налагодження мобільного застосунку, зробити інструк... розробити інструкцію та для користувачів мобільного застосунку. Цей слайд надає огляд існуючих мобільних застосунків, призначених для пошуку ментора. В огляді розглядаються різні програми, які вже використовуються для цієї мети, їхню функціональність, їхні функціональні можливості, зручність використання, інтерфейс та інші важливі аспекти. Порівняльна таблиця трьох популярних мобільних застосунків для пошуку ментора – Ментор, Ментора та PushFar. Таблиця порівнює такі функціональні можливості, як персоналізований навчальний план, підготовка до зустрічі з ментором, онлайн-навчання через відео, інтерактивні симуляції для практики, відстеження менторських сесій, обмін досвідом із ментором, профіль користувача і доступ до менторів, онлайн-чат з менторами. Це допомагає у визначенні функціональних вимог до нового застосунку та обґрунтуванні необхідності його розробки. Проведений аналіз потреб користувачів наведений в таблиці, яка описує різні категорії потреб, такі як легкість використання, персоналізація, доступність менторів, комунікація, відстеження прогресу, навчальні ресурси, гнучкість у виборі ментора, безпека та конфіденціальність, підтримка користувачів, інтеграція з іншими сервісами. Кожна категорія детально описується з акцентом на важливі аспекти для користувачів. Цей слайд представляє схему бази даних, яка використовується в мобільному застосунку для пошуку ментора. Схема включає різні таблиці та їхні зв'язки, які забезпечують зберігання та управління даними користувачів, менторів, сесіями, навчальних матеріалів та інших важливих елементів. Проведено порівняння різних технологій розробки мобільних застосунків, включаючи нативні Native, Cross-Platform Cross-Platform та прогресивні веб-застосунки Progressive Web App P W A. Для кожної технології наведено переваги та недоліки. Нативні застосунки мають високу продуктивність і повний доступ до можливостей платформи, які потребують високих витрат на розробку для кожної платформи окремо. Кросплатформені застосунки економлять час і ресурси, але можуть мати обмежені обмеження і у продуктивності. P W A легко розповсюджуються і працюють офлайн, але мають обмежений доступ до апаратних можливостей пристрою.
Цей слайд містить детальну таблицю, розроблену функціональну мобільну застосунку для пошуку ментора. У таблиці перелічені назви функцій і їхні описи. Серед функцій: реєстрація користувача, аутентифікація користувача, оновлення профілю користувача, налаштування персональних параметрів, реєстрація ментора, зміна інформації про ментора, додавання спеціалізації, пошук ментора, перегляд профілю ментора, вибір ментора, тестовий чат. Текстовий чат, перепрошую. Цей слайд присвячений клієнтській частині мобільного застосунку для пошуку ментора. Він описує інтерфейс користувача та основні компоненти, з якими взаємодіє користувач, включає огляд ключових екранів, таких як реєстрація та вхід у систему, пошук та вибір ментора. Цей слайд продовжує опис клієнтської частини мобільного застосунку. Він детально розглядає окремі функції компоненти та їх реалізацію. Зокрема, акцентується увага на реалізації функції реєстрації та аутентифікації користувача, управління профілем, налаштування пошукових параметрів, інтеграція з календарями для планування сесій, а також можливість обміну повідомлень та дзвінків. Особлива увага приділяється зручності використання та інтуїтивності інтерфейсу. Метою дипломної роботи, яка полягає в розробці мобільного застосунку для пошуку ментора, була успішно досягнена. Розроблений застосунок надає користувачам можливість знаходити досвідчених професіоналів у різних галузях, спілкуватися з ними та отримувати цінні знання і поради, що повністю відповідає поставленій меті. Для досягнення мети було успішно виконано всі поставлені задачі, проведено аналіз предмету області, пошук ментора та існуючих різних та існуючих, та існуючих рішень дозволило сформувати чіткі вимоги до функціональності та інтерфейсу мобільного застосунку. На основі цих умов була спроектована ефективна архітектура та структура бази даних, які забезпечують високу продуктивність, масштабованість та безпеку застосунку. Розробка серверної та клієнтської частини застосунку була Перепрошую. Розробка серверної та клієнтської частини мобільного застосунку була успішно завершена з використанням сучасних технологій та інструментів, таких як Kotlin, Java, Kotter та Postgres. Проведене тестування та налагодження застосунку гарантує його коректну роботу, оптимальну продуктивність та зручність використання. Дякую за увагу.